Місто дає можливість не тягнути в одну локацію все. От ми вчора з тобою обговорювали рекомендації певних людей, коли нам тягнуть в апарт-отель і івент, щоб там і свадьби проводити, і поминки, вибач, завтра провести, і, і все інше.
<laughs> Ну да.
А ти такий кажеш, а в нас є для цього івент-готель, конгрес-готель, але в іншій черзі, в наступній. І тому не можна закривати однієї локації все. Це не кубік Рубік. Місто – це кубік Рубік. Но не одна якась гостинність локація, вона повинна відповідати чітким кластерним умовам. І тому ми якраз робимо правильне структурування мапи гостинності в межах міста, в межах локацій, те, що, в принципі, в європейських країнах закривають агентства туризму, управління туризму, які контролюють кількість номерів, кількість місць в ресторанах, і все чітко працює.
Да.